Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас восьме вересня дві тисячі двадцять другого року і ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати таку гібридну форму капелюшного Василя Ульяновича, як сенсація. Ну, хто говорить, що воно одне і те же, може це як, як кажуть, як близнюки форми Юліан, сенсація. Вони дуже-дуже між собою схожі. Ну, сорт хороший, що Юліан, що сенсація, я вважаю, це також, також робочий такий варіант для ринка, для ягоди. Дивіться, які також чудові грони, ягоди, вони майже-майже схожі, ну, можна сказати, як брат, як, як, як браття-близнюки. Тому що що ягодою формою, що окрасом, ще, то, ну, вони видають завжди чудовий результат. Що один кущик Юліана, що другий в мене сенсація, вони завжди в нагрузочки, завжди чудові грони до півтора-двох кілограмів. І ягода, смакові якості гармонійні, але чудові. Вона висить, не тріщить, завжди такий набирає приємний колір. От говорячи преображення, дуже схоже. Ну, преображення в мене дуже рідко набирає, ну, навіть ось такий колір, ось є гроночка, зовсім в мене преображення майже не краситься, майже таке зелене. А от більш Юліан, сенсація більш набирає такі е, ярчі е, кольори і більш приваблива вона е, на ринку. Ну, а зараз хочу вам показати, які на вагах не тільки ягоди, а і гронки. Зараз ми включимо ваги, зріжемо одну гроночку на тій стороні. У нас ми вже цей просто кущик менш навантажений, ніж Юліан. Я вже ту сторону майже зрізав, залишилась одна гроночка. Дивіться, яка чудова ягідка. Завжди ось всі, всі ягоди ми зрізаємо, все ціле, нема ні підгнившої, ні осви, нема ні заїденої, ні, ну, все, все чисто, все добре. І зараз ми на вагах ложимо і дивимося. Ну, кіло чотириста п'ятдесят, майже півтора кілограма. Ну, це не саме у нас велика грона. Є й до двох кілограмів гроночки. Ну, люди показували і два вісімсот, і три, і три з половиною грони. Ну, вони, вони працюють, ці гібридні форми. А зараз також ще зважимо ягідку з цієї гібридної форми. Ось візьмемо. Ну, візьмемо три ягодки, не будемо п'ять. Ось три ягідки, дивіться. Ягода, ну, форма майже тут чотири з половиною до п'яти сантиметрів. Якщо положити на спічний коробок, то практично його, можливо, буде і не видно. Ну, а зараз, зараз секундочку, ваги включимо.
Обнуляться. Ну, ось дивіться. Також сімнадцять, двадцять. Оця ягідка двадцять чотири грами. Ну, це я ж говорю вам саме більше. Ну, ось ще зріжу пару ягодок трішечки менших. Ну, вони не малі, вже п'ять буде. Ну, чотирнадцять і п'ятнадцять. Від чотирнадцяти до вісімнадцяти, ну, як бачите, деякі ягоди можуть достигати двадцяти чотирьох грамів. Ну, ось п'ять ягід дев'яносто два грами. Можна сказати, шість ягід сто грам. Тому порахуйте, як, скільки тут ягодок і яка вага. Колір завжди такий приємний. Я тут, ну, в розрізі ми вже розрізали ту, ну, розріжемо і цю ягода більш м'ясисто сочна, приємного гармонійного смаку, без всяких привкусів. Ну, така ягода на ринку з таким чудовим окрасом, з таким чудовим розміром і такою чудовою гроною завжди пользується попитом. Тому я рекомендую цю гібридну форму, так як і Юліани, сенсацію, для вирощування е, цього винограду, як, як на ягоду для ринку. Ну, ось дивіться самі. Ну, багато вже відео було по минулих роках, так що можете подивитися за цю гібридну форму. Ну, багато, що, що ще казати, тільки, тільки позитивні враження по цій гібридній формі. Вона завжди працює, завжди в нагрузки, достигає, чудовий, чудовий вона набирає такий колір, чудові грони. І ну, одні такі приємні враження по цій гібридній формі. Ягода не розтріскується, гармонійний приємний смак. Ну, що ще потрібно? Ну, а там дивіться самі. Ну, на цьому поки все. Будемо йти далі, ще багато попереду цікавого. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення!